Перше жовтня – великий і багатий на свята день. Для всіх українців це свято і християнське, і національне. Саме у День Пресвятої Богородиці ми відзначаємо і День захисників і захисниць України.
Вшанування Пресвятої Богородиці Покрови, захисниці від ворогів, має глибоке коріння в нас на Україні. Через шанобливе ставлення українського народу це свято асоціюється з такими поняттями, як військова честь, звитяга, побратимство, мужність та захист кордонів рідної землі.
День захисника України – це свято, яке насправді є всенародним, бо сьогодні захисниками України є учасники Революції Гідності, добровольці, волонтери, діти і дорослі, всі ті, хто в різний спосіб наближає перемогу над російськими загарбниками.
І учорашнє свято – це свято мужності і геройства свято. І ми вклоняємося кожному солдату, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає велику нашу всю родину, рідну неньку Україну.
Солдатику мій, до тебе я лину серцем своїм і думками. Солдатику мій, тебе обіймаю ніжно своїми піснями. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, як підеш у бій, то знай, що я поруч з тобою. І небом, і вітром, і сонячним світлом на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живи, з вірою в серці, хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, тебе я люблю і буду так вірно чекати. Ще стільки тепла я не додала, і скільки ще Сказати. Солдатику мій, уся Україна співає сьогодні зі мною. Солдатику мій, не йди з моїх мрій, бо жити нам треба з тобою. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Молитись за тебе не перестану і оберегом для тебе я стану. І збереже, хай береже тебе Бог.
До слова запрошується селищний голова Олександр Василенко.
Доброго здоров'я всім присутнім. Так сталося, що у нас зараз наша країна переживає надзвичайно тяжкі часи. Надзвичайно тяжкі часи, тому що доводиться боронити кордони нашої держави, боронити кожну сім'ю, родину, кожну людину від тієї нечисті і тих загарбників, які чомусь вирішили, що вони можуть вирішувати, що вони кращі, сильніші, розумніші і так далі, вони можуть вирішити за нас, що нам робити, як робити, як жити на цьому світі. Вирішили в дуже, ну, такий найцинічніший спосіб і найжорстокіший. Це змусити силою, а якщо не підкоримось, то вбити. Просто-напросто. Це є така, ну, як на мене, чітка, чітке розмежування понять, чітке розмежування вже принципових позицій між двома, не просто, ну, як просто між двома людьми. Чіткішого вже просто не, не може бути.
Захисник і захисниця в даний час це, це слово, це піднялося зовсім на інший рівень. Зовсім на інший рівень. Тому що, ну, самий час, мабуть, до цього всього спонукає, він цього вимагає. Захисником почувається кожен, кожен, хто проводить цю діяльність. Перш за все, безмежно, дійсно, найбільші наші герої, найбільші захисники – це воїни наші, які своїм життям, ризикуючи, відстоюють і захищають якраз інших. В більш-меншій мірі захисниками є народ України, волонтери, як уже говорилося, добровольці, силові структури, тилові частини, тил просто. Це свято кожного. Але, звичайно, безмежна подяка нашим воїнам за те, за той подвиг кожнодневний, кожносекундний, який виконують зараз, який вчиняють наші хлопці і дівчата на передовій. Однозначно, щиро вірю, що буде перемога, що ми подолаємо цю нечисть. Я хочу висловити безмежну подяку, хочу привітати вас із цим святом, щоб оцей статус захисника України, він був до самих останніх днів ваших, щоб ви гордо звучали, гордо носили це звання захисник України. Зі святом вас! Ну, як кажуть, однозначно у нас свято і урочисте свято. Тому хотілося б відзначити кращих, талановитіших на даний час, да, які заслуговують на відзнаку е, в ці часи. Отже, грамотою Чорнухинської селищної ради нагороджується лейтенант Скрипніченко Ігор Сергійович, старший офіцер відділення обліку мобілізаційної роботи третього відділу Лубенського ер те це ка Т С П. Грамотою Чорнухинської селищної ради нагороджується Хруль Руслан Павлович, старший стрілець третього відділення другого взводу роти охорони третього відділу Лубенського ер те це ка.
Служу українському народу.
Грамотою Чорнухинської селищної ради нагороджується капітан Іванов Володимир Савич, командир роти охорони третього відділу Лубенського ер те це ка Т С П.
Служу українському народу.
Грамотою нагороджується Міщенко Валентин Вікторович, гранатометник третього відділення третього взводу роти охорони третього відділу Лубенського ер те це ка.
Сергій Віталійович.
Служу українському народу.
Грамотою нагороджується Крат Сергій Анатолійович, гранатометник першого відділення другого взводу роти охорони третього відділу Лубенського Р Т Ц К. Служу українському народу. Грамотою нагороджується молодший сержант Євтух Аліна Іванівна, старший інструктор відділення рекрутингу та комплектування третього відділу Лубенського Р Т Ц К. Слава Україні!
Якщо герої не вмирають, чому riдають матері? Чому батьки сивють рано? Чому їх предають землі? Якщо герої не вмирають, чому немає їх серед нас? Чом на колінах їх зустрічають? Чому для нас це горя час?
Та ні, герої умирають, навіки покидають нас, їх душі в небо відлітають, лишають нам скорботі час.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України. Вшануємо загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що від Будеш сама, тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається той нові. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив І любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Горіла свічка, чулася молитва за свого сина і за всіх синів. Просила мати щиро на колінах, щоб всі вернулись із важких боїв.
Горіла свічка, віск тихенько танув, гіркі сльози очі затягли. Та все ж молися вона не перестала, та мати, що жде сина із війни.
Горіла свічка, довго ще горіла, всі молитви прочитані були, а полум'я, немов серденько гріло, і сина зберігало від біди.
А мати плакала, благала тільки Бога, синочка мого, прошу, захисти, бо вірю, що лиш, що лиш тобі допомога, мій Боже милий, хай прийде живим.
На світанку мати сповивала сина. Час, коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку сину нашептала мати. І чумацьким шляхом чумаченьки сплять. Встань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
На світанку, сину, буду нас у хаті. Коли в небі сиві крила зашумлять, Привітай, дитино, через Україну, через нашу хату, вже качки летять. Привітай, дитино, через Україну, через нашу хату, вже качки летять.
Ми ворога ненавидимо так, так сильно, як уміємо лиш любити. Бажання волі в нас вбиває страх, рабами у покорі нам не жити.
Родючі наших пращурів поля, це наша рідна, вільна Україна. Тут кров'ю вся просочена земля, тут болем кожна з'єднана родина.
Вкраїнська мати народила козака, дух воїна вдалося їй зростити, бо гідна пам'ять в кожній краплі молока, і жоден кат не в силах це убити.
За козаків заспіваємо. Ми з козацької родини, Запорізького коша, наші погляди єдині, як єдина в нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, ми примножити своє. А ми стрункі, високі душі, і наша стать на диво всім, не підвладні ми облуді, бережемо власний дім, і не існує перешкоди, що ми здолати не змогли. Ми на те є українці, ми на те є козаки. Ой, упали берегами Чорноморської гряди, берегли прекрасну землю від ворожої біди. Ми походами На козацьких байдаках малиновим майоріло на чужинських берегах, а ми стрункі високі душі, і наша сталь на диво всім, не підвласні ми облуді, бережемо власний дім, і не існує перешкоди, що ми здолати не змогли. Ми на те є українці, ми на те є козаки. А ми стрункі високі душі, і наша сталь на диво всім, не підвласні ми облуді, бережемо власний дім, і не існує перешкоди, що ми здолати не змогли. Ми на те є українці, ми на те є козаки.
Дякуємо всім нашим воїнам, жінкам і чоловікам. Вічна слава полеглим героям. Ми платимо високу ціну цій війні, але продовжуємо боротьбу і обов'язково переможемо. І з Днем захисників і захисниць України!
І нехай Пресвята Богородиця, покровителя, покровителька українського війська, віддавна й донині оберігає всіх наших воїнів на всіх українців, які тримають стрій і тримають свій фронт. Боролись, боремось і поборемо! Слава Україні!
Героям слава!